Останній зомбі. Ну як? Ну. Ну як? Ну як? Ну як? Ну як? Усім привіт! На каналі Золота Кнопка. Сьогодні ми будемо грати в рослини проти зомбі два. Так. А продовжуємо її проходити, десятий level. На одинадцятий нам дадуть нову рослину. А далі ще довго буде до нової рослини. Тільки на дев'ятнадцятому, через почти десять левелів. Капець. Поїхали. Так, що тут у нас? Зомбі. Походу, якась міні-гра буде. Да. І що? А, ось. Нова рослина, що ти робиш? Поки що не зрозуміло. Так, стріляй. Стріляй. А ти що робиш? А, ти відкидуєш чи що? А, так, зрозуміло. А як з куркою робити? А що? А ти от... А, я не промазав. Ти по ній попадаєш. Це добре. Я вже подумав, що... А ну-ка, а вона вкидується? Так, це добре. Так, зверху поставлю. У нас поки що проблеми з куркою. О. О. Ну, пофіг, в принципі, що у мене двадцять процентів. Так. Ну. А чому у них листочки? Що сталося з листочками? Вони відростуть чи ні? А ну-ка, що робить ульта? Просто отталкує. Зрозуміло. Ну і, можливо, наносить якийсь урон. Так, добре, а ну-ка. От, дуже багато. Ти просто оттолкнув. Добре. Добре. Так, а ти що? А, згадав. Так, ти ось так. Ну, погано. Ну, така собі рослина, ось три, три голови. Ну, нічого. Так, зверху там йшло дуже багато. Хоча якраз, якраз коли ось так е, по всій карті зомбі, оця ульта буде нормально.
Так, ось так от. Потім ось так от. Е, золото. Давай. Відкидуй. А, ні. Ну, ми пройшли. Це було не так складно, як я думав. Ну, нічого страшного. Ех. Так. Чекаємо загрузки. О! Зомбі замороженные. А еще у нас... О! Э, как его? Сан... Шром. Саншром. Сонячный гриб. А ты просто... Полушром. Шром. Пуф. Сум. Понятно. Так, тебе. М- якщо нам дали цей гриб, може не використовувати тебе? А кого то дай? М- Не знаю даже. Ну, давай тебе. Поїхали. Let's go! По суті, нам е, сама велика оборона повинна бути е, сама нижня. Ну, по факту, вона не, сам, не сама нижня. Нам потрібно застраювати. А, потрібно застраювати усі. Тому що у чотири волни. Це погано. Це дуже погано. Ось цього я ж не очікував. Ще ось це. Ну, я зрозумів вас. Я вас добре... Ой, що я нажав? Я вас добре зрозумів. Випадково я нажав. Так. М-м- Як вас вбивати? Таке питання. Чотири волни буде. Це дуже багато. Так, знизу йде. Ай, промазав. Ех, як я так міг промазати? Добре, ось так.
Він її б'є. О, нам дали сонячники. О, сонч... сонце. За те, що ми обрали свою рослину. Брали. Так, отравився. Ти... А чому ти не отрав... А, отравився. Добре. Я вже подумав, що ГГВП. А ні. Поки що справляємось. Та, о, сонч... Ой, гриби виросли. Ура! Це дуже кльово. Так. А чому так багато зомбі йдуть? Це тільки перша волна. Я навіть не встиг нічого собі зробити. На яку лінію оборони, на що, ну, як? Як це так? Ще й курка гриль їде. О, літе, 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 літе. Да. Ви зрозуміли мене. Сподіваюся на це. Нас ще заморозили, ну і як завжди. Багато зомбі йдуть. Чому у вас так багато зверху? Ну як вас вбивати усіх? Як? Ну чому так? Я це ніяк не можу. Ну, у вас дуже багато. Ну, це реально, нереально. Курочка, допоможи нам. Ще одна курочка, допоможи нам. Так. Робимо оборону. Нам дуже потрібна оборона. Ще й оце ця курка гриль лете. Ох, її, її вбили. Там ще дуже багато курк іде. Лете. І ще заморозка. Класно! Класно! Як вас вбивати всіх? Дурні курки гриль. Я не знаю, як їх всіх вбити. У мене нічого немає. У мене не заморозки ніяких. Ну ось, растіння, курки гриль. Оце від морозу. Ну як усіх всіх вбивати? Як?
Я, конечно, буду намагатися. Ну, а як там це допоможе? Їх дуже багато йде. Курки гриль летять. Бомбить порося. А на що чо? Знов курка гриля йде. Нічого не бачу перед собою. М, угу. Так, це третя волна. У нас вже нема три годинника. Ой, дві. Три є, дві немає. Це дуже погано. Нам потрібно якось жити. Як це робити, ми не знаємо. Тому що ми завжди умираємо. Нам ще якось четверту волну нам потрібно пережити. Грошей немає, нічого немає. Як жити? Ну, дай нам. О, а, усе, ми програли. Ну, пусти, використати. Ну, якщо я б це не використав, ми б програли вже. А ми і так зараз програємо. Їж усе. Не хоче. Вона не хоче просто їсти. Убиваємо всіх цих. Усіх цих. Ну як це? А, спробуємо якось захиститися. Просто ці, ну, ніжну волну. Ой, ніжну. Ну, знову потрібно використовувати. Ну як? Ну, це все. Пробуємо якось. У нас вже залишилось тільки дві годинки. Тут дуже багато йдуть. Так, тучка, допоможи нам. Ради всього, всього, всього. Допоможи нам. Та вбий цих курок гриль. Ну і цих хоча б. Дякую. Дякую. Фух. А ну-ка. Оце тучка. Ще поставимо тебе отаку. Ти з'їш. Помреш. Ми можемо це пройти. Фух. Або ні. А отак. Ну. У нас грошей немає. У мене просто грошей немає. Останній зомбі. Ну як? Ну. Ну Як? Ну як? Ну як? Ну як? На цьому все. Я просто не можу <laughs> пройти цей level. Наступна серія я його точно пройду. Ну, я не хочу ще раз в цій серії його проходити. Так що ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, не забудьте поставити дзвіночок. Усе, до побачення, ставте лайки.